Доброго зимового дня, земляки, друзі, українці. Їхав сьогодні з роботи ранком. Сніг, така погода, красота. Став у центрі нашого села милуватися. Тут пройшло дитинство моє, юність моя. В цьому клубі ми виросли всі, бавилися дітьми і юнаками. А тепер що з ним сталося, ви бачите. Це не наш клуб такий. Це, мабуть, ми такі стали. Не догледіли ми сіл наших, не догледіли всю нашу країну, яка починається з такого маленького села, як це наша Володимирівка, і закінчується столицею нашої перлини України Києва. В центрі села, коло клубу, сніг в танку кружляє, танго ніжним, вальсом вічним, нас в юність вертає. Вітер в танку сніжинки підіймав небесну вись, незаймані, вільні, чисті, як ми в юності колись. З Богом!